Всім привіт! Прийшов сьогодні на копанку на кормак. Взяв одну поплавочну вудочку. Зараз трохи накидаю корму. Вчора ходив, ні одної покльовки нема. Сьогодні, думаю, може візьму кормачка, може хоча б окунь почне клювати. Думаю, так, пару шариків кину. Підійду зараз до річки, подивлюсь, що там, ще помию руки. Коло річки видно, що риба почала ходити по всій території копанки. Вода стала мутна вже. Річки вже тут почти немає, вона попересихала. Раніше тут клювало хорошо, коло цього островка. Тепер там мало води, намулило. Та й риби мало вже в цій копанці. Навіть не знаю за сьогодні, чи буде покльовка хоч одна. Плота, плотва так видно ходить. Брати не хоче з карасьом. Поки що буду ждати. Там так і нічого не клюнуло, перейшов в друге місце, поближче до річки. Зараз ще кину пару шариків сюди макухи. Може щось буде тут. А ні, то буду їхати додому. Поставив гачок до самого дна з грузиком. Прийшов на свою копанку після рибалки, хочу поставити верш ось. Так накидав по всій копанці їсти. Насіння від соняшника, шкаралупи. Зараз трошки насиплю макухи.
Взявши хліба трохи, вона його дуже любить. Зараз кину по версі. Вон риба зразу починає їсти хліб. Дергає кусочком. Думаю, що у вершу теж буде лізти, якщо так любить. Наберу трошки водички. Зроблю такі шарики. Не знаю, можливо, вони висипляться, як буду закидати, але по-другому ніяк. Зараз ще поставлю кусочки хліба так. Поставлю цю вершу на пару годин. Не буду надовго її ставити. Ось так всього накидав на низу там. Видно, риба ще ганяє той хліб по всій копанці. Хай їсть. Зараз буду закидати. Закину недалеко, тут під берег. Десь сюди. Потонуло нормально. Глибина тут є. Прийду через пару годин, перевірю. Прийшов вже ось на копанку під вечір. Зараз достану вершу. Риби в ній немає, видно вже. Чомусь не зайшла всередину. Мабуть, треба на ніч було класти. Але нічого. Он так в очереті вона не реститься там. Тільки що сіпав очерет. Он там видно. Хорошо, вона не реститься, на осінь буде мальок. У вершу чогось не заходить, возможно, вона вже погана, стара. Буду йти додому, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.